Всім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі KriSpers TV. Я захворіла, тому в сьогоднішньому випуску ви дізнаєтеся, що правильно, актуальні ціни в лікарнях Аланії. Давайте більш детально розкажу, чому я звернулася саме до лікарні і не стала лікуватися вдома, як від звичайної застуди. Чому ж я все ж таки вирішила звернутися до лікарні? Тому що в перший день, що власне відбулося? Я їла роли і я просто вдавилася ось таким ось таким. Ні, ось таким, ну десь звичайним кубиком огірка. Я спочатку думала, що все пройде нормально, але потім цей огірок він застряг десь між носом і горлом, і воно дуже подразнювало шкіру, і мені було дуже важко дихати. Я подумала, що якщо я, наприклад, як мені радили, там подихаю вверх догори ногами, покашлюю, воно все пройде. Але воно не пройшло і ще більше подразнювало горло, і чим ближче до вечора, тим важкіше було дихати. Тому перший день був дуже дивний, ну це як ви вдавились, типа, і таке дуже незвичне відчуття. В мене все ж таки була надія, що воно пройде якось, я там покашлюю, мені буде вже нормально, я зможу нормально функціонувати, і наче нічого не було. Але на другий день цей огірок, він спустився десь нижче горла, в цей район, і було відчуття, наче у вас, знаєте, як ком в горлі. Тобто ти постійно кашляєш, і кашель був сухий, такий аж зі свистом. Я так зрозуміла, що в мене цей огірок пройшов в дихальні шляхи, і я дуже злякалася, тому що якщо він попав, наприклад, в бронхи або легені, він міг викликати своїм розкладенням, він міг викликати інфекцію і воду в легенях, а це, ви знаєте, ну це дуже, ну, коротше, дуже шкідлива і небезпечна штука. Тому я так собі вирішила, що мені треба зробити або томографію, або рентген, або флюорографію, щоб подивитися, чи є там щось в легенях або бронхах. Виникло бажання зробити флюшку або щось таке, щоб побачити, чи є насправді щось в легенях. Але на четвертий день вже почався сильний кашель, температура і так далі. Ви спитаєте, чому я не пішла в лікарню одразу? В лікарню одразу я не пішла, тому що в нас був байрам, і в нас було все зачинено, аптеки були зачинені, і це було з четверга до понеділка. І ось в понеділок вже я пішла в лікарню. Давайте дізнаємося, що ж чекало мене в лікарні. Ну, а в лікарні я прийшла в Анатолія Госпіталь, який знаходиться на Клеопатрі в Аланії. І в лікарні вже мене направили до лікаря-пульмонолога. Лікар-пульмонолог почув мою класну історію з огірком. Вона мене послухала і направила мене на томографію і аналіз крові.
Я пішла, зробила всі процедури. Заплатила я за це все, мала заплатити 9 тисяч лір, що в еквіваленті ціна буде ось тут. Але на радість і щастя в мене була страховка і в мене ікамет. Тому моя страхова компанія покрила 5 тисяч лір, а я заплатила 4066. 300 лір мені зробили знижку. Загальна ціна була 9366 лір за томографію, загальний аналіз крові і прийом лікаря. Прийом лікаря з ікамедом і страхуванням коштував 1200 лір в цій лікарні. 9 тисяч лір виходить за три процедури. Ну, це немало. Я просто здивувалася з того, що ціна настільки виросла, тому що в минулому році прийом лікаря був 800 лір, в цьому році вже він 1200 лір. Ціна дуже велика, це десь 275 доларів, плюс-мінус. Ну, коротше, можна округляти до 300. Ось така ціна за ось таку тупу, я вважаю, пригоду. Але все ж таки важливо, що ця пригода, вона може закінчитися погано, тому варто все ж таки робити і томографію, і все інше. Коротше, я спілкувалася також з перекладачем. Я кажу, якщо підняли ціни настільки для людей, які мають там всі оформлення, ікамети, страховки і так далі, то яка ж ціна буде для людини, яка не має ні ікамету, ні страхування? Увага! Ціна для іноземця, якщо ви, наприклад, просто приходите до лікаря, наприклад, ви приїхали на відпочинок в Туреччину, і вам треба терміново звернутися до лікаря, прийом буде коштувати 240 євро. 240 євро, come on, це дуже багато. Я не знаю, це як в Швейцарії, мабуть, я в шоці просто була з таких цін. А потім, якщо вам потрібна термінова швидка допомога, якщо ви знаходитесь в районі 330 кілометрів, то швидка буде коштувати 450 євро. Якщо вам в швидкій потрібен ще лікар і медсестри, і вам треба терміново указувати. Хоча, от дивіться, логіка яка. Ти коли викликаєш швидку, ти ж, блін, ну ти ж не таксі викликаєш за 450 євро, ти ж рахуєш, що там має бути і лікар, і медсестра, але вона каже, що воно не так рахується, тому якщо є там, наприклад, лікар-кардіолог або ще якийсь лікар вже в швидкій, і він вже вам оказує якусь допомогу, там ставить крапельницю, да, то це буде коштувати від 1000 євро. А якщо ще ця швидка, вона буде їхати не в радіусі 30 кілометрів, а далі, то це ще дорожче. Тобто від 1000 євро і аж туди. Тобто таких лімітів немає. Я була дуже здивована, тому що Ну, люди, ну, знаєте, як деякі мандрівники, вони не задумуються, там, наприклад, коли їдуть в якусь країну, що їм потрібне страхування. Так само, наприклад, якщо ви там їздите автостопом, ви там перетинаєте країни, ви не маєте страхування, і не дай Боже, з вами щось трапляється, ви просто під час цього ви не думаєте про те, скільки це буде коштувати, а коштувати це буде дуже багато. Ось, так що ціни в лікарнях, вони дуже великі, всіх приватних. А на рахунок державних лікарень можу сказати, що в минулому році ми зверталися в державну лікарню без перекладача, там, наприклад, з української, з російської на турецьку, а просто прийшли з ікаметом, страховками, і нас там обманули. І в мене є підтвердження і квитанції, я записувала ціле відео про шахрайство в лікарнях Туреччини, в державних. Ось, і нічого, ні до чого це не привело, тобто я поскаржилася в Мінздрав і все. Коротше, всі забили на це, і мене просто розвели там на 120 євро. Якщо ви, наприклад, підете з перекладачем, то мені дівчата там казали, я в інстаграмі публікувала також цю історію, дівчата сказали, що їм, наприклад, це там обстеження, все, ну, недорого, воно десь 700 лір, там обстеження повне, МРТ взагалі дівчина сказала, що безкоштовно зробили. Ну, тобто, класно, да? Наче класно, але ж якщо ви без перекладача, то типа все, вас починають там крутити отак. Мені взагалі там ми ходили з кліщем, нам прописали, <coughs> що нам зробили операцію там і швидку допомогу. Розумієте? Типа термінову швидку допомогу нам оказали, чи як там. Коротше, отакі ціни, і я дуже шокована. Тобто вони, виходить, що піднялись там більш як на 15%, правильно? Ну, я гуманітарій. Коротше, а що з огірком, да? Що ж там по ситуації з огірком? Сьогодні вранці я була вже в лікаря, ми вже подивились мою томографію і аналіз крові. Ви уявляєте, огірочок. Просто звичайний кусочок огірочка, який просто застряг в горлі. Він, слава Богу, ніде не провалився нижче, він розчинився в горлі і він визвав інфекцію. Після, от виходить, що на третій, на четвертий день, коли вже в мене почався оцей кашель, що це вже була інфекція. І наразі ось я маю кашель, я маю зараз ці симптоми простуди або грипу, я не знаю, як це. Всі симптоми. Мені прописали антибіотик, він коштує 75 лір, да, небагато, враховуючи, що прийом стільки коштував і все інше. Ось мені прописали антибіотик.
Прописали антигістамінні, ті самі, що я зараз п'ю від алергії, тому що в Туреччині в мене з'явилась дуже сильна алергія на все, що є кругом. І прописали спрей для горла Тантум Верде. Ось все, що мені прописали. Я закупилась в аптеці, це загалом склало 410 лір, наче нормально. Але от бачите, отак обійшлася ця вся ситуація. Зараз я хворію, мені сказали десь 10 днів пити антибіотики, будемо пити, будемо дивитись, що буде далі. А вам бажаю здоров'я, дякую за перегляд, ставте вподобайки, якщо вам було цікаво, пишіть в коментарях, може, у вас якісь ситуації були в турецьких лікарнях. А я просто, знаєте, хотіла сказати, а в мене ще все попереду, а я сподіваюся, що в мене не все попереду, а все вже позаду. Тому було дуже красиво, добре і класно, але більше не треба, дякую. Все, пока!